Колишню третю лікарню, що у Перемозькому мікрорайоні, переобладнають у соціальний гуртожиток для В П О, які проживають в Олександрії. З ініціативою ремонту тих приміщень, які є у комунальній власності, виступила міська рада, розповідає Ірина Чемерис.
Нам поступила така пропозиція від такий є проєкт «Угода мерів», це загальноєвропейська ініціатива. Раніше вона була направлена на енергоефективність у Східній Європі, а сьогодні це в зв'язку з російською агресією, це допомога громадам у будівництві такого житла. Тому ми хочемо подати документи, і для цього нам третя лікарня, ну, підходить, тому що там вже немає закладу охорони здоров'я, і ми хочемо там створити такий гуртожиток на вісімдесят п'ять місць.
Гуртожиток буде розрахований на сімдесят п'ять місць. Акцент зроблять на тих людях, хто повністю втратив житло і не має куди повертатись.
Сьогодні у нас проживає близько одинадцяти тисяч переселенців, і у закладах освіти в наших садочках створені місця компактного проживання для них, де проживає там близько ста п'ятдесяти осіб. Плюс гуртожитки коледжу культури та коледжу медичного коледжу. Тому всі ці люди, вони потребують нормальних умов існування, нормальних умов проживання. І ми хочемо, щоб наше місто було тим прихистком, яке б могло їх прихистити на більш довший період. І, і, на жаль, частина цих людей втратила своє житло, втратила його назавжди, і їм, в принципі, немає куди повертатися.
Проект планували почати ще у березні, тоді б усі роботи були завершені до кінця року. Зараз терміни дещо змінились, тож про кінцеву дату завершення будівництва говорити ще зарано.